Це критично важливе підприємство, тому що коксівне вугілля є критичним елементом для металургії, для виробництва сталі. Давайте згадаємо, що навіть зараз, наскільки під час війни Україна займає двадцять перше місце серед виробників сталі у світі. А історично так склалося, якщо ми згадаємо, це дуже велике підприємство. Фактично втрата критичного ресурсу для такого великого елементу, вона потребує, на жаль, пошуку якихось альтернативних варіантів постачання коксівного вугілля для того, щоб такі підприємства, як Криворіжсталь, продовжували працювати. І це є критичними елементами української економіки, і в структурі експорту металургійної продукція займає більше тридцяти відсотків, до війни завжди займала більше тридцяти відсотків. А це є критичний, наприклад, споживач електричної енергії, тому що це також більше ніж тридцять відсотків завжди це споживання електричної енергії саме металургійними підприємствами. І, зокрема, там досить великий, навіть, знов-таки, повертаючись до загальних показників, металургія до війни складала більше тридцяти відсотків В В П. Це є динамічний елемент, і знов-таки, отакі фактори, які зменшують конкурентноздатність української продукції на зовнішніх ринках, як втрата поставок внутрішньої, внутрішніх поставок коксівного вугілля, будуть, на жаль, погіршувати потенційно українську позицію. Насправді замінити його на наших підприємствах нема чим, іншими можливостями нема. Є інші методи виробництва, але вони потребують критичних інвестицій нових, і, напевно, просто під час війни ніхто не зможе здійснити такі інвестиції. А якщо ж говорити про те, що знайти якісь альтернативні варіанти, так, це можливо, але ми розуміємо, що є додаткові витрати логістичні, які з'являться у цьому аспекті. Є ці два альтернативних варіанти – це залізниця та морські шляхи, але знов-таки два із них створюють як мінімум збільшення собівартості, і тут треба знов-таки провести детальні розрахунки, наскільки ця собівартість збільшиться чи залишиться українська продукція конкурентноздатною на світових ринках.
Ресурсна база – це проблема, підвищення тарифів на електричну енергію, і тут знову-таки з енергетики йде проблема, тому що вона на сьогодні знищується, необхідно відповідні гроші на відновлення, є допомога, звичайно, партнерів, і, і треба завжди бути вдячними за цю допомогу, але, на жаль, її не вистачає, тому включаються певні витрати, зокрема, є збільшення тарифів на транспортування електричної енергії, та є певне збільшення загального тарифу на виробництво електричної енергії, починаючи от з двадцять п'ятого року, є тенденція до збільшення тарифів. Третій елемент – це персонал, і четвертий елемент – це реалізація продукції.